Вітаю, я Наталка Лятуринська і зараз на ТВі про події в Україні і світі. У цьому випуску ви побачите. П'ятеро людей постраждали під час нападу на агрофірму на Миколаївщині. Пив чи не пив – питання дня для першого заступника міністра фінансів України. З опіками ніг до болгарської лікарні потрапили двадцять двоє українських дітей. Молодики, стрілянина, важко поранені – це коротко про події, які сьогодні відбувались на Миколаївщині. Там озброєні чоловіки спортивної статури намагалися силою захопити агрофірму Аркадія Корнацького, кандидата в депутати від опозиції. Як усе було, дивіться далі.
Какие здоровые.
Так сьогодні силою забирали врожай на Миколаївщині. Попереду комбайни, а позаду мікроавтобуси з бритоголовими молодиками, озброєні до зубів. Приїхали на агрофірму Корнацьких, звідки на автобусах з номерами Київської області. До першої атаки охоронці агрофірми були готові, а потім розпочався вогонь.
Ну стреляй, блядь! Стреляй, сука!
Стріляли з травматичної зброї та помпових рушниць. Ось гільзи, які залишилися після нападу. Друга швидка атака нагадує скоординовані дії. Братки діляться на дві групи і штурмують металеві паркани. Міліція стежить, але не перешкоджає.
Мене стріляли, я стояв, вони нападали, реально стріляли.
Попали в глаз, попали.
Попали в щеку і в живот одна. Мені от повністю все, вон пах зараз кричить, кров повністю сюди вистрілила. Оружие заряджено дробою і резину через одну. Люди, які тут йшли сюди, вони не працюють з мозгами, це реальні отморозки.
Як результат, п'ять осіб поранено. Допомогу надають просто неба. На місці лише лікарі швидкої. Жодного правоохоронця не видно. Завдання брати агрофірму штурмом надійшло з Києва, наголошують свідки захоплення. Про це свідчать і номерні знаки автомобілів. Керівник агрофірми Аркадій Корнацький звинувачує в усьому теперішню владу.
Номера взагалі київські, тобто там кураторство було київське, бачите?
А оті номера з А І, з Підмоско... з, цими, з Київської області, кажуть, що начебто з Білої Церкви навіть. Тому не виключається, що до нас на Миколаївщину сьогодні завітали в гості уже випробувані кадри партії регіонів, які вісімнадцятого травня уже відпрацювали трохи на Великій Житомирській.
На брифінгу у Миколаєві голова облдержадміністрації Микола Круглов зазначив, що агрофірма Корнацьких самовільно засіяла землю бюджетників, лікарів та вчителів. Губернатор стверджує, близько півтори тисячі гектарів землі було вилучено судовим рішенням у родини фермера. Міліція розпочала кримінальне провадження. Охорона підприємства отримує медичну допомогу і каже, що готова до нових нападів. Сергій Петренко, ТВі.
Сьогодні ж Аркадій Корнацький заявив, що звертатиметься до урядів і парламентарів демократичних країн, аби ті дали оцінку ситуації, а також до міжнародних правозахисних організацій Freedom House та Amnesty International. Бо, за словами Корнацького, мова йде не про господарський конфлікт, а про суто політичний, з метою знищити опозиціонера. Семеро українських дітей досі лишаються в лікарні у болгарському місті Бургасі. Напередодні криворізький колектив «Ювента» брав участь у міжнародному фольклорному фестивалі. За наполяганням керівниці ансамблю Ірини Шепеленко діти виступали босоніж. Сцена була розпечена до шістдесяти градусів, і юні танцівники отримали опіки другого ступеню. двадцять двоє дітей віком від одинадцяти до п'ятнадцяти років одразу доправили до лікарні. Одним зробили знеболюючі уколи і відпустили до готеля, а от семеро дівчат отримали серйозніші травми, тому досі лишаються в лікарні. Консульство України у Болгарії звернулося до організаторів фестивалю з проханням пояснити ситуацію із нагрівом сцени. А керівниця ансамблю Ірина Шепеленко до коментарів не готова.
Так, послушайте, я в таком состоянии сегодня два раза теряла сознание. Можно я отдохну? Сегодня день.
Нет, нет, не можно.
ну, Я не могу давать сейчас интервью. Дети работали на сцене, сцена была очень горячей.
Нарешті до президента. Завтра лідери всіх парламентських фракцій запрошені до адміністрації на зустріч із Віктором Януковичем. Про це повідомив голова Верховної Ради Володимир Рибак. Попри довгоочікувану подію, на зустріч збираються не всі. Очільник удару Віталій Кличко йти туди не хоче і надалі наполягатиме, аби президент сам прийшов у Верховну Раду. А от голова фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк готовий до відкритого діалогу з Януковичем і має намір обговорити євроінтеграцію України, вибори в Києві та у п'ятьох проблемних округах, а найголовніше – поставити питання про звільнення Юлії Тимошенко та лікування її за кордоном.
Ми переконані, кулуарна зустріч лідерів опозиційних фракцій з президентом Януковичем в адміністрації президента не має сенсу і не вирішить жодної проблеми.
Найкращим способом забезпечити роботу парламента залишається діалог.
Вважаю, що така зустріч повинна відбутися публічно, що така зустріч повинна відбутися в присутності засобів масової інформації. Після цього ми готові вислухати президента України в стінах Верховної Ради України. Ця зустріч повинна пройти, і вся країна повинна знати, що вимагає опозиція і що готовий робити президент.
Перед парламентарями сьогодні виступав урядовець на підпитку. За словами депутата-свободівця Ігоря Швайки, перший заступник міністра фінансів прийшов в Раду нетверезим. Під час звіту про виконання держбюджету на дві тисячі дванадцятий рік депутатам здалося, що в Анатолія Мярковського заплітається язик. Свідком скандального виступу урядовця став і Віталій Маргалик.
Він прийшов, аби прозвітувати про виконання держбюджету, але чітко прочитати те, що написав, не зміг.
Незважаючи на складні зовнішні умови функціонування української економіки і низьку інфляцію, проведення ефективної податкової політики та поліпшення адміністрування податків забезпечило зростання дохідної частини бюджету.
Таке читання заступника міністра фінансів опозиція пояснила просто.
Ну, це відкритий штин, даруйте на слові, який тхне від цього заступника міністра. Висновок дуже простий. Звіту про виконання бюджету дві тисячі дванадцятого року не було, а в парламент прийшов п'янючий заступник міністра.
Регіонали ж назвали такі звинувачення провокацією з боку опозиції, а запах пояснили тим, що заступник міністра ліки приймав, бо йому, мовляв, стало зле під час доповіді.
Я підійшов до нього, він почав пити пілюлі і пити воду.
І що?
Ми викликали лікаря людині.
Алкотест? Ага.
Людина викликала нашого, нашого лікаря Верховної Ради.
Треба на роботу ходити в нормальному, адекватному стані. Оце.
Заступника шпиталізували, а звіт перенесли на вечірнє засідання. Віддуватися за підлеглого прийшов сам міністр фінансів. Утім, про результати медекспертизи депутатам не повідомив.
На даний момент його госпіталізовано та він проходить медичне обстеження. Про свій стан зможе проінформувати особисто найближчим часом.
Та опозиція не вірить, що заступник міністра скаже правду. Мовляв, йому його ж міністерство видасть потрібну довідку. І довести, що Анатолій Мярковський був нетверезий, не вдасться. Віталій Маргалик, Катерина Філіпенко та Василь Мартищенко, ТВі.
Народний депутат Анатолій Гриценко таки залишається в лавах партії «Батьківщина», попри суперечки з однопартійцями. Про це сьогодні заявив у кулуарах парламенту голова фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк. Нагадаю, вчора представники партії просили Гриценка скласти мандат через критику опозиції та інші дії, які, за повідомленням прес-служби «Батьківщини», суперечать угоді про непоборювання опозиційних сил та які свідчать про його активну участь в інформаційній війні влади проти опозиції. Зокрема, суперечки виникли через депутатів-перебіжчиків. Їх, за словами Гриценка, привів однопартієць Микола Мартиненко.
Я працюю кожного дня, я виконую всі рішення фракції, на відміну від тих тушок, яких прикриває Яценюк.
Тому коли замість генератора тушок Мартиненка хочуть вигнати Гриценка, не вийде.
І я виступив з позицією, що виключати ми його з фракції не будемо. І мене підтримали члени фракції, підтримали в тому, що в фракції повинна бути єдність. Є проблеми в будь-якій, не просто фракції, а в будь-якій сім'ї. Але сім'я тільки та сильна, яка, по-перше, обговорює ці проблеми всередині, а по-друге, пропонує шляхи вирішення цих проблем.
Скаргу Юрія Луценка знову не розглянули. Засідання в Києво-Святошинському суді перенесли на двадцять сьоме червня. Причина – клопотання прокурора, котрий не зміг взяти участь у засіданні. Екс-міністр внутрішніх справ повідомив про це на своїй сторінці у соцмережі. Скарга Юрія Луценка стосується закриття кримінального провадження проти першого заступника генпрокурора Рената Кузьміна за підозрою в санкціонуванні незаконного арешту екс-міністра. Підтримати позивача хотіли активісти, котрі чекали біля приміщення суду. У подарунок Луценкові кияни привезли саморобний плакат.
Ми прийшли підтримати Юрія Віталійовича Луценка в його боротьбі проти неправедного рішення Печерського суду. Ми хочемо подарувати це Юрію Віталійовичу.
Україна – лідер за кількістю мігрантів у країни Європейського Союзу. Туди протягом дві тисячі одинадцятого року легально переїхали понад двісті тисяч українців. Про це йдеться в доповіді Єврокомісії з питань мігрантів і біженців. Друге місце серед легальних мігрантів посідають американці, їх майже сто дев'яносто тисяч. Далі у списку індійці, китайці і марокканці. Загалом кількість легальних мігрантів у країнах Є С становить чотири відсотки від усього населення. Найбільшу на планеті зону вільної торгівлі створять Сполучені Штати та Європейський Союз. Про це оголосили на саміті Великої Вісімки у Північній Ірландії. Минулої п'ятниці Є С дав зелене світло для початку перемов. Більше ми розпитаємо Наталю Неділько з Deutsche Welle. Добрий день, Наталю. Отже, що очікує Брюссель від такої зони вільної торгівлі?
У Євросоюзі позитивно оцінюють можливий результат угоди. Єврокомісія сподівається, що це дозволить збільшити В В П у Є С на піввідсотка. А це означає багато мільярдів євро і створення нових робочих місць. До того ж, таке зростання не коштуватиме платникам податків ні цента. А у часи боротьби з кризою такий аргумент є дуже переконливим. Щодня обіг товарів і послуг між Євросоюзом і Вашингтоном становить майже два мільярди євро. Тобто йдеться про найбільшу у світі зону вільної торгівлі, скасування митних ставок та інших торговельних перепон. Це означало би і те, що глобальні правила гри для економіки у майбутньому визначатиме Захід, а не Китай. А з огляду на величину ринків, уніфікація бюрократичних процедур перетворила би ці правила фактично на світові стандарти. Це стало би великою перевагою для європейської промисловості.
Наталю, а от чи мають європейці якісь застереження щодо цієї угоди зі Сполученими Штатами?
Так, застережень і побоювань не бракує. Євросоюз не одразу зважився на початок переговорів із Вашингтоном. Найбільше застережень було у Франції, котра хотіла вилучити сферу культури із переговорів і навіть погрожувала своїм вето. Французькі кінематографісти побоюються експансії Голлівуду і негативних наслідків для французького кіно. Але приводів для суперечок і без того не бракує. Адже йдеться не лише про скасування мита і таких перепон для торгівлі, як різні процедури дозволу і стандарти. Це, наприклад, і різні вимоги до безпеки продуктів харчування, і ситуація у сфері захисту інформації. Останній скандал з інтернет-стеженням американських спецслужб шокував європейців. Деякі політики нині застерігають, що не можна жертвувати захистом особистих даних заради угоди із Вашингтоном. Тож ці перемовини точно легкими не будуть.
Дякую. Нагадаю, це була Наталя Неділько із Deutsche Welle. Ну а далі у нашому випуску про такі події. Велика вісімка не знайшла порозуміння. В Індії та Мексиці оголосили надзвичайний стан. П'ять кіл із життя Василя Стуса. У Києві вшанували пам'ять поета. Уряд Швеції візьметься за українських суддів. У Києві презентували проект реформування вітчизняної судової системи. Запроваджують програму в рамках плану дій Ради Європи. Загальний бюджет проекту – півтора мільйони євро. Триватиме він два роки. Основна мета – привести систему українського правосуддя у відповідність до європейських стандартів.
Ми повинні розуміти, що судова система – це система, яка повинна слугувати розв'язанню конфлікту громадянина з державою, конфлікта між громадянами. Сподіваємося, що всі пропозиції на покращення і на удосконалення судової системи України будуть, власне, і спрямовані на те, щоб зменшити конфліктність нашого життя.
У столиці вшанували пам'ять поета-дисидента і політв'язня Василя Стуса. сімдесятип'ятиріччя українського прозаїка відзначили на сцені молодого театру. Це було літературно-музичне дійство. Проект «Стусове коло» існує вже вісім років. Цьогоріч виставу вперше поставили без спонсорських коштів. П'ять кіл із життя українського поета-шістдесятника прожила Ксенія Веркалець.
Прожити життя Василя Стуса за один вечір. Гості молодого театру пройшли п'ять кіл долю українського поета-шістдесятника від дитинства до часу творчості, від шаленого кохання до нестерпної самотності у вигнанні. А під завісу вистави глядачі стали перед обличчям смерті прозаїка на чужині в камері виправної колонії. Тягар долі забороненого радянською владою поета-дисидента, якого за переконання позбавили волі на дванадцять років, узяв на себе актор Роман Семисал. Трагічну історію батька зі сцени оповідав син Василя Стуса Дмитро.
Коли ще починали, було кілька поглядів на Василя Стуса. Був погляд політиків, от, що є отакий міф, А ми хочемо показати людину в усій її складності.
Музичну атмосферу на сцені створювали сестри Тельнюк.
Поезія Стуса надзвичайно сильна, вона дуже емоційна і вона просякнута буквально кров'ю драматичного його життя, його переживань, його боротьби за Україну.
Актори йшли зі сцени під оплески приголомшених глядачів, проводжали Стусове коло стоячи. Ксенія Веркалець, Євген Кияшко, ТВі.
Росіяни забирають у геїв дітей. Державна дума заборонила одностатевим парам усиновлювати сиріт. Взяти в родину маленького росіянина тепер не зможуть і самотні іноземці з країн, у яких дозволяють нетрадиційні шлюби. Документ підтримали всі без винятку депутати. Президент пообіцяв підписати закон. Рік тому, нагадаю, Дума вже забороняла іноземцям всиновлювати російських дітей. Тоді під табу потрапили традиційні американські родини.
Мы не готовы отдавать их на усыновление в страны, где не обеспечивается их безопасность, где нет гарантий безопасности и где нет взаимодействия достаточного с российской стороной для того, чтобы мы осуществляли контроль за условиями их проживания, как это было с Соединенными Штатами Америки. Но ровно так же мы и категорически не согласны с тем, чтобы российские дети усыновлялись в такие однополые брачные пары.
Но я пока такого законопроекта у меня нет, я его не видел. Если будет принят такой закон парламентом страны, я его подпишу.
Саміт протиріч. Керівники восьми найбільших світових держав за два дні перемов так і не порозумілися про головне. Доля Сирії лишається невизначеною, а країни не збираються відмовлятися від протекціонізму своїх економік. Більше про ірландську зустріч знає Максим Сомков.
Восьмеро наймогутніших політиків планети усміхаються і залюбки позують перед камерами. Схоже, лише у уподобаннях до фотосесій вони мають беззаперечне порозуміння. Як приборкати громадянську війну в Сирії, керівники держав не погодили.
Ми хочемо вирішити питання політичним шляхом, якщо це можливо. Ми доручили нашим командам і далі працювати, аби припинити конфлікт після зустрічі в Женеві.
Захід наполягає на відставці сирійського президента Башара Асада будь-якою ціною і призначенні тимчасового уряду. Росія категорично проти силового сценарію. Буцімто Асада обирав народ, тому лише він може його змістити.
Мы объединены общим стремлением прекратить насилие, прекратить увеличение количества жертв в Сирии, решить проблему мирными средствами.
Жодна з держав Великої Вісімки не відмовлятиметься від протекціонізму своїх економік. Тобто правила гри і далі встановлюватиме не ринок, а уряди тих чи тих країн. Економічний блок перемов усі без винятку політики називають успішним. Хорошим тоном на ірландському зібранні стало похвалити Японію за вдалі реформи.
Zu hören, dass auch Japan sehr stark über strukturelle Veränderungen nachdenkt, um seine Wirtschaft wettbewerbsfähiger zu machen.
Мене дуже тішать успіхи Японії в структурних перетвореннях. Світова економіка зараз нестійка, тому вдалі рішення вкрай важливі.
Und äh, dieser Pfad ist sicherlich sehr, sehr wichtig.
Традиційно саміт Великої Вісімки намагалися зупинити антиглобалісти. Проти високих податків і нерівних умов для різних країн вони протестували на воді. Глобальну змову та військові конфлікти засуджували на майданах.
Важливо вийти сьогодні на вулиці. Ми рішуче проти того, що кілька заможних країн, прикриваючись демократією, грабують світ.
Беззаперечно успішним саміт уже назвало Міністерство закордонних справ Росії. Західні дипломати до зустрічі в Північній Ірландії поставилися стриманіше. Нібито для повної згоди потрібно відкинути так звані політичні і соціально-економічні складові. Максим Сомков, ТВі.
Кількість жертв повеней у Мексиці та Індії зросла до сімдесяти людей. сорок тисяч мексиканців без даху над головою. В індійському місті Мумбаї стихія руйнує цілі квартали, ніби карткові будиночки. Країни оголосили надзвичайний стан. На порятунок людей вкинули війська.
У цьому північно-мексиканському регіоні П'єдрас-Неграс за добу випала піврічна норма опадів. Містами рухаються лише човни й позашляховики, машини по вікна у воді. Люди кидають власні домівки і рятуються від стихії на півдні.
Ми оголошуємо підвищений рівень небезпеки наступні двадцять чотири години. Зливи можуть посилитися і накрити ще три райони. Стихія піде на спад лише за кілька днів.
Через сильні дощі з берегів вийшов Ганг. Потік води найбільшої індійської річки змивав на своєму шляху багатоповерхівки і цілі села. шістдесят людей загинули, тисячі зникли безвісти. Розлючена вода підмиває береги, ось-ось підуть зсуви. У зоні лиха опинилися сотні населених пунктів. Там паралізований рух і поруйновані мости.
Вода піднялася на два метри вище за критичний рівень. Невеликі і дрібні міста на півночі уражені найбільше. Нам довелося евакуювати сорок два села.
На повну силу негода лютуватиме в Індії і Мексиці ще дві доби. Потому, за прогнозами синоптиків, дощі припиняться. А ось західні країни повінь руйнувала майже три тижні. Велика вода забрала життя двадцятьох людей і завдала мільярдних збитків десятьом країнам. Максим Сомков, ТВі.
З-під пера на аукціон американці виставили на продаж лист свого першого президента. Нью-Йоркський аукціонний дім «Кристіс» продає рукопис Джорджа Вашингтона. Лист політик написав під час дебатів про ухвалення Конституції. Батько-засновник Сполучених Штатів розмірковує про головний документ країни, котрому судилося стати взірцем демократичної думки. Рукопис очікують продати щонайменше за два мільйони доларів. Торги відкриють у п'ятницю.
Масштабну вечірку утнули в зоопарку Сан-Дієго. У звіринці гуляють день народження крихітної горили. Брюнетці Монро виповнилося два роки. На уродини кудлатій приматці підготували святкові ласощі, загорнуті в кольорові пакунки. Побувати на дні народження мавпеняти Монро гості їдуть з усієї Америки. Туристи шикуються в чергу, аби побачити дрібну горилу серед святкової мішури.
Монро залюбки пригощається млинцями і лимонадом різних смаків. Однак найбільше наша мавпеня полюбляє малинове морозиво. Ми також підготували і її улюблені маленькі банани.
Гарного вам вечора. Дякую, що довіряєте нам. Дивіться і читайте наші новини на сайті T V I крапка U A. До зустрічі завтра.